Край солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, полічка подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство, черемоша течія, на землі цій жити, джерельну воду пити, країни доленько моя. Серцю наймиліші полонини гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани на полісі зорі, то моя країна, то моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство, черемоша течія, на землі цій жити, джерельну воду пити, країни доленько моя. Хай степи безкраї перейдуть Карпати, зігріває душу неземна краса. Тут мені судилось вірити й кохати, тут моя країна, тут моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство, черемоша течія, на землі цій жити, джерельну воду пити, країни доленько моя. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство, черемоша течія, на землі цій жити, джерельну воду пити, країни доленько Моя. Милий край, моя Вкраїно, розквітаєш ти в очах моїх щасливих, тріпоче серце, я Господа молю, добра й злагоди на долю твою. Тріпоче серце, я Господа молю, добра й злагоди на долю твою. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати.
Вистраждану в радості і в горі, повну гніву, болі й доброти, рідну пісню вічність не поборе. Краще неї в світі не знайти.
Західна Ірина Ігорівна, номер 2.
Штогрин Христина Миколаївна, номер 3.
Котич Софія Василівна, номер 4.
Гевчук Наталя Михайлівна, номер 5.
Кравець Вікторія Михайлівна, номер 6.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я і ти є українцями по крові. Де квітнуть дерева в розкішнім саду, де пісня батьків наших лине, де друзів я щирих, де радість знайду, це рідна моя батьківщина, де друзів я щирих, де радість знайду, це рідна моя батьківщина. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, Як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині.
Гарних виконавців ти знаєш українських. Які пісеньки ти співаєш, крім сьогоднішньої?
Виконавців Наталю Май, яку я виконую.
Хай степи безкраї перейдуть Карпати, зігріває душу неземна краса. Тут мені судилось вірити й кохати, тут моя країна, тут моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут не себе з очей течія. На землі жити, жити, воду пити, України доленько моя.
А музику яких виконавців ти любиш слухати?
Христина Соловій, Христина Яцук, Ірина Федишин.
Тобто ти слухаєш тільки українську музику?
І слухаю і іноземну, але переважно українську.
Ну добре, ми бажаємо тобі удачі. Щасти.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Перейти на другий курс на музичне мистецтво. Ну, взагалі такі якісь думки у вас виникають?
Ну, мені подобається музика, але мені більше подобається Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло у долонях несу.
На крилах поспішаю сюди.
Доброго дня.
Перед тобою виступала дівчинка старша, Наталя, вона хоче танцювати. А ким ти хочеш бути в майбутньому? Ким ти хочеш стати?
Я хочу стати співачкою.
О, ну ти прийшла правильно, ти прийшла на перший свій конкурс. А хто із співаків тобі подобається? Кого ти слухаєш, кого ти знаєш?
Світлана Весна, Ірина Федишин.
Ну, то ти молодець. Наталю Май ти виконуєш її пісні?
Так.
А називається вона?
Пісня про щастя. Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, пісня свята, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Зацвіла калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони, той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як времена літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячний днів, а любов у вашім серці ще до днів, аби навчили ви онуків любові тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дощик знов пішов, стрибать по вулицях, кап-кап-кап, наспівує усім.
Люди всі сухі в гнізда туляться, кап, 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 співає дощ і сніг. Щоби не промокнути, ніч не замочити, треба парасольки нам до рук узяти. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти. Про парасольки з нами заспівай. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Наприклад, люблю поїхати десь до лісу. А ти, наприклад?
Я на став.
Ага. Ти на став. Не переживаєш? Ні трошечки, ні крапельки не боїшся? Дуже трошки. Воно, власне, от це трошки воно дуже потрібно на виступі, і без нього, без того трошки переживання, будь-яке сценічне якесь дійство чи будь-яка діяльність сценічна, вона стає нецікавою.
Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько й мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько й мати, старайтесь їм шану віддати. Коли я до матусі пригорнуся, то світ неначе зміниться умить, і я немов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защемить. Не треба, мамо, не плач, єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Не треба, мамо, не плач, єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Бачиш, сину мій, свічка
За сам, по вітру буде вже горіти, горітиме вона, молодий, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, забрали і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко крилами лелеки повернуться живі. Ти головне, повертайся тим шляхом, що береже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Мати тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. Дитинство моє миле, верни мої вітрила, щоб я могла радіти і в небес далечі. І не кажи нічого, ні доброго, ні злого, про те, що нас чекає в дорослому житті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. Бажання, шалені ранки, святі посіни. Спадав вечір на плече, зозуля у гаю квітувала, світили зорі ясні, що іще. Матуся свою пісню Дарувала, матуся свою пісню дарувала, дарувала. В тих піснях калина, мова солов'їна, дума журавлина, золото пшениць. В тих піснях кохання, зустрічі, прощання, кришталеві ранки, сяє зірки. Душні козаки, поважні решті галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Серце мами сповнене тривог, серце мами завжди із тобою, завжди з нами серце мами, материнське серце золоте, завжди з нами серце мами, серце мами вірне і святе. Люди, мама, як сонечко ясне, одна на світі, яка зрозуміє і пробачить. Люди, бережіть своїх матерів.
Небо край, світу свою радість передай. Кумо, гей, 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 з нами заспівай. Гей, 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 свою мрію не втрачай. Гей, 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 хай летить небо край, світу свою радість передай. Пісня про стежину у отчому краю, пісня про матусю,
Рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.
Моє сонце золоте, літо подарує нам пісні, в синій морі білі кораблі, в чистім небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, де його незаймані світи, будем я й ти.
Подивись на небеса, ти доторкнися зірками, і всі здійсняться чудеса. Я знаю, що приходить диво до нас по зоряних стежках, любові, вірі і надії запалить вогник у серцях.
Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, і вас її зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Є багато переживань, є багато емоцій, є якісь десь щось хтось стидається, десь переживання, як воно буде виглядати, так? Десь якась така невпевненість. І кожен раз була дуже велика праця, і кожен раз потрібно було здобувати перемогу. Тому вітаємо переможців! Диплом учасника дитячого пісенного конкурсу «Голос.Діти» нагороджується Білоус Христина.
Дипломом учасника дитячого пісенного конкурсу «Голос.Діти» нагороджується Довгань Діана.
Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, весняна повінь, гей, гей, як в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як берегти мені кохання, тече, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Переможцем глядацьких симпатій став номер під номером 7.
І так, четвертим фіналістом стає у нас хто? Дівчата, номер. Гевчук Вікторія. Все, ще раз і ще раз привітаю всіх.